Український поет, публіцист, правозахисник та борець за незалежність України. Василь Стус – один з найактивніших дисидентів та посмертно Герой України. Василь народився 6 січня 1938 року в селі Рахнівка, що на Вінниччині. Батьки Семен та Ірина взяли шлюб в 1920 році. Мати була із заможної родини з польським корінням, а батько був сиротою. В сім'ї народилось четверо дітей. В часи Голодомору сім'я Стусів ледве виживали. В 1940 році сім'я переїхали до Донецьку. У роки війни сім'я жила в жахливих умовах. Василя тягнуло до літератури ще з дитинства. Свідомо вступив на історико-філологічний факультет педагогічного інституту міста Сталіно. Стус буквально вибухав, коли у шахтарській столиці йому пропонували говорити на человеческом языке. Друзі, як могли, його стримували від відповіді. Тим часом Василь вирував: «Не можу, коли мову, а значить і мене, ображають». Загинув видатний український поет у 1985 році 4 вересня у радянському таборі. 1980 року, через півроку, як він повернувся із попереднього заслання. Письменнику інкримінували антирадянську агітацію та пропаганду. Захищати засудженого призначили сумнозвісного Медведчука, який тоді працював адвокатом, та після розмови з Медведчуком поет відразу відмовився. Поет нарікав, що адвокат – ідейний комуніст, який ненавидить свого підзахисного. На процесі, який по суті став судилищем, Стусові дозволили захищати самого себе. Його позбавили останнього слова та засудили до 10 років примусових робіт у таборі. Над важкохворим поетом знущались, все через незламний дух та принципову позицію. Навіть за ґратами він продовжував писати вірші. Лише в 1989 році прах поета перепоховали на Байковому кладовищі, а 1990 року Стуса посмертно реабілітували. Як добре те, що смерті не боюся і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обіллюсь.
Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розів'ється біда. Хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода. Та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, позираю вглиб, у суще, що розпукнеться в грядуще, і ружею заквітне коло шиб.